Кожна вулиця Києва – це цікава, неймовірна історія міста. Сьогодні до цієї історії додалися нові сторінки, написані вибухами та тривогою. Ми на вулиці Червоної Калини, щоб зафіксувати життя столиці після масованого ракетного дронового обстрілу України, зокрема й Києва. Ці моменти ми документуємо для майбутніх поколінь. Місто, яке завжди кипіло життям, сьогодні дихає трохи повільніше. Сліди минулої ночі ще свіжі, але, як бачите, життя триває. Ми подорожуємо вулицями Києва, щоб відчути пульс столиці в цей непростий час. Вчора, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Київ пережив черговий масовий ракетно-дроновий обстріл. І хоча ворожі ракети не дійшли до своїх цілей, ці події залишили слід у душах містян. Тривога в Києві розпочалася близько третьої години ночі з атаки численних ударних дронів. Вони підходили до столиці з різних напрямків, мов хижі птахи, але наші героїчні сили П П О впоралися з ними на відстані, не дозволивши жодному досягти міста. На світанку ворог підняв у небо стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С разом із крилатими ракетами. Повітряні сили України повідомили, що в небі з'явилися одинадцять бомбардувальників, а в Чорне море вийшли чотири ракетоносії «Калібр» із загальним залпом до двадцяти восьми ракет. Події розвивалися стрімко. Ворог підняв у небо ще шість стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М, а потім вилетіли три Міг тридцять один К із ракетами «Кинджал». До всього цього арсеналу додалися запуски балістичних ракет з Криму. Повітряні тривоги лунали по всьому Києву. Деякі станції метро перетворилися на бомбосховища, де люди знаходили захист разом із дітьми та домашніми улюбленцями. Протягом шести годин столиця жила в умовах постійної небезпеки, проте наші захисники неба тримали оборону. Мешканці Троєщини також поспішали до укриттів. Маленька Софійка міцно тримала в руках затертого плюшевого ведмедика. Його м'яка шерсть вже вилізла на лапках, а очі трохи потьмяніли від часу. Але для Софійки він залишався найкращим другом. Коли лунала сирена, вона притискала ведмедика до себе і шепотіла: «Не бійся, ведмедику, все буде добре».
Щоб відволікти себе та інших дітей від страшних думок, Софійка малювала веселі картинки. На її малюнках були квіти, сонце і веселка, усе те, чого так бракувало в цей темний час. Зараз ми їдемо вулицею Червоної Калини, спостерігаючи, як мешканці Троєщини поступово повертаються до звичного ритму життя. Внаслідок атаки виникли перебої з електро- та водопостачанням. Головна ціль ворога – українські об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, основною метою цієї складної комбінованої атаки крилатих, балістичних, аеробалістичних ракет і ударних дронів були саме об'єкти інфраструктури. Енергетики працюють цілодобово, щоб відновити роботу мереж. Проте життя в місті поступово налагоджується. Кав'ярні працюють на генераторах, пропонуючи мешканцям можливість сховатися від спеки та поспілкуватися. Ця атака ще раз підтвердила, що війна триває, і ми маємо бути готовими до будь-яких викликів. Але ця вулиця, як і все місто, не зламалася. Вона продовжує жити як символ стійкості й незламності. І ми, зафіксувавши цей момент, передаємо його майбутнім поколінням, щоб вони знали, навіть у найтемніші часи, життя продовжується і Київ вистоїть. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше.
Наприкінці вулиці видніється недобудована церква, як символ віри й надії. Ця будівля, незважаючи на свою незавершеність, стоїть міцно, як і всі ми. Вона нагадує, що навіть у найскладніші часи не можна втрачати віру.